Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас навчання з елементів грамоти. Тема заняття – буква Ш, звук Ш, звуковий аналіз слів, наголос. Будь ласка, будьте уважні, але спершу привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку всім миру й тепла. Дітки, до нас знову на заняття прийшов Незнайко. Він хоче з нами вивчити слідуючу букву. Тож привітайте Незнайко. І давайте працювати разом з ним. Дітки, буква Ш і звук Ш. Це приголосний звук і позначається рисочкою. Звук Ш і буква Ш. Щоб звуки чітко вимовляти, язичок потрібно гарно тренувати. Чітко, дітки, вимовляйте звук Ш в словах шишка, машина, мишка, шафа, шуба, мішок, шапка. Назвіть малюнки, де є звук Ш. Допоможіть Сашкові знайти слова зі звуком Ш. Знайдіть слова на букву Ш. Знайдіть предмети на букву Ш. А тепер, малята, прочитайте складову таблицю зі звуком Ш. Ша, шо, шу, ше, ш, еш, аш, іш, шви, шко, шма, шов, шил, шуб. Давайте прочитаємо слова. Шва, шво, шву, шве, шві, шви. А тепер самостійно прочитайте слова.
Відгадайте загадку. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо подивився, засміявся й оселився. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі шпаком. А тепер, малята, зробіть звукову модель слова відгадки шпак. Відгадайте загадку. Гріє взимку, наче грубка, хутряна, тепленька шубка. Зробіть звуковий аналіз слова шубка. Шуба. <coughs> Дає здоров'я спорт, вагу солодкий торт, мед працьовиті бджоли, знання глибокі школа. Складіть слово. На шишках, що впали з ялинки, записані склади. Ти слово з них одне склади. Ти дізнатись поспішай, які рослини починаються з букви Ш. Прочитайте слова, додаючи букву Ш або Са. Шапка, сумка, мишка, сапка, шубка, миска. А тепер, малята, перетворіть слова, замініть першу букву. Перше слово сапка, а друге слово шапка. Сум, шум. Слідуюче замініть третю букву. Миска, мишка, казка, кашка. Погляньте на картинки і скажіть, що зображено на картинках? Шипшина, черешня, вишня, шовковиця. Скажіть, який звук ви чуєте?
Звук Ш, вірно. Запам'ятайте й назвіть: вишня, шишка, ромашка, мишка, груша, гармошка, машина. Визначте, де стоїть звук Ш. На початку, всередині чи в кінці. В слові мишка. Всередині. Машина. Всередині. Шишка. На початку. Душ. В кінці. Шляпа. На початку. Вишня. Всередині. Душ. В кінці. Давайте вивчимо чистомовку. Ша, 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 пригоріла каша. Шу, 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 яблук натрушу. Шо, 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 шоколад хороший. Ще раз повторіть за мною. Ша, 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 пригоріла каша. Шу, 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 яблук натрушу. Шо, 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 шоколад хороший. А тепер без мене повторіть. І прочитайте склади на оцій картинці самостійно. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. Скажіть, в якому слові є звук Ш? Школа, швидко, йшли, кущ, шипшиновий, знайшли. Виправте речення. Послухайте уважно. І скажіть, що тут неправильно? Наша мишка спіймала кішку. Так, вірно, кішка не може спіймати кішку. На шуби вішають вішалку. Ні, шуба висить на вішалці. Шафу поклали у шляпу. На, звичайно, ні. Шляпу поклали в шафу. В грушу поклали кошик. Ні, грушу поклали в кошик, а не в грушу. Надягла на ніжки шапку, а на голову шкарпетки. Невірно. На голову одягаємо шапку, а на ножки, на ніжки шкарпетки. Ось так.
Малята, давайте пограємо в гру «Назви одним словом». Шашки, шахи – це гра. Вишні, черешні – це фрукти. А волошки, ромашки – це квіти. Дітки, скажіть, яку букву і звук ми з вами вивчили? Так, вірно, букву Ш і звук Ш. А що цікавого ви дізнались на занятті? Яке завдання для вас було важким, а яке легким? І хто приходив до нас сьогодні в гості? Так, ви були дуже уважними. Дякую вам, дітки. Молодці. До побачення!